І так, зараз подумали про те, що вас турбує. Можливо, накопичуються якісь ситуації, стресові ситуації. І як ці ситуації відгукуються в вашому тілі. Відчули? Відчули локалізацію проблем у нашому тілі. І зараз ми за допомогою тілесної практики будемо вичищати ці проблеми. Угу. І робимо такі кругооберти. І відчуваємо, як ми очищаємо свій внутрішній простір. І те, що нам заважає, стає таким згустком. Наче вимиваємо внутрішньо все, що накопичилось. Відчуваєте цей згусток? Він має свою форму, свій колір. Добре. І тепер за допомогою дихання очищаємо цей образ. Вдих. Значить, туди донизу на трансформацію. Вдих. І проговорюйте про себе. Очищуюсь. Вдих, очищуюсь. Ваша задача зараз відчувати і уявляти, як ви очищуєте внутрішній простір. Ви показуєте своїй підсвідомості, що потрібно зробити з цим станом. Добре, і ще лишилися рештки. І дочищаємо їх тільки вже в іншу сторону.
Відчуваємо, що ми очищаємось від решти сміття чи якогось образу, чи щось там ще лишилося. І очищуємо свій внутрішній простір. Вдих. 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 І візуалізуйте внутрішню чистоту, внутрішню свіжість. Проговорюйте про себе, очищуюсь. Очищуюсь. Добре, спинка рівна. І тепер відчуйте і уявіть, можливо, чистий простір, чисте небо, якийсь прийде до вас образ, що внутрішньо у вас відбувається, як цей стан у вас трансформувався. Дихайте цією чистотою. І якщо потрібно ще раз очистити цей стан, ви знаєте, що потрібно зробити до внутрішнього спокою і чистоти. Так кожний день ми можемо робити цю дихальну і тілесну практику і показувати своїй підсвідомості, який нам потрібен стан. Це психоемоційна розгрузка, це такі релаксанти для того, щоб ми могли себе заспокоювати. Тому що наше життя важніше, аніж стреси, тривоги і якісь неприємні ситуації. І наша задача своїми руками будувати свій стан, такий, який ми хочемо, щоб у нас був. Добре, похлопали собі.